Доброго дня. п'ятнадцять хвилин на четверту. Бачите, перукарня тут чи що. Це бувша вулиця Блюхера. А зараз Валентинівська. Я колись тут їздив на автівці, показував, зараз пішочком. Треба по роботі пробігтись і вам показати. Сповісти, показати і доповісти, що в Харкові відбувається. Ну, все як завжди. Тривоги є. Але сьогодні не так багато, як ну, так, що ходить тривога, ходить знову відбій. Була одна, може дві максимум. Ну, щось не чув. Тепло дуже. Зараз сім градусів тепла на вулиці. Це я вважаю вісімнадцятого грудня дуже і дуже надзвичайно тепло. Просто надзвичайно. Майже європейська, європейська зима. Європейський грудень. Зараз же ми вийдемо на перехрестя з Широнинцями, йдемо від тракторобудівників. Зі світлом. Ну, така ситуація. В деяких районах є, в деяких нема сьогодні. Йду. Там світлофори працюють, а <laughs> там не працюють. Ну, як, як і по всій Україні, мені здається. Студія загару. Можна засмагати <laughs> навіть у грудні. Вулиця Валентинівська, знову виходимо. А там вже Академіка Павлова вулиця. Ну, нам не треба, нам назад. Тому почекаємо на тролейбус або що приїде автобус. Все, пройшлись, подивились. Всім гарного вечора. Усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої люди.